Усім привіт! Сьогодні ми приїхали дивитися квартиру за адресою Жасміновий бульвар 11. Це квартира однокімнатна загальною площею 32 квадратні метри. Знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Обладнана квартира меблями та технікою. При продажі все це залишається, окрім кота, звичайно. Далі у нас ось така кухонна зона. Тут є плазмовий телевізор, навісні шафи, мійка, чайник, духова шафа, духова плита, мікрохвильова піч, ось така обідня зона, вид з вікна та ось такий санвузол, обладнаний бойлером, туалетом, пральною машиною, рушникосушкою, мийкою та ось таким дзеркалом. Квартира підходить під програму єВідновлення. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Ціна тут у нас адекватна, тому чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Пока-пока.